Акумуляторний секатор GTM, новинка, такого ви ще точно не бачили. Професійний інструмент. Тепер свої гілочки ви будете відсікати на професійному рівні. Натискаємо кнопочку, вмикаємо секатор. Щоб його розблокувати, потрібно натиснути кнопочку. Все, секатор розблокований. Тут у нас є 4 режими підрізання різної товщини гілочок. Тобто натискаємо перший режим, дивіться. Ось так буде різати. Далі другий режим. Ось так буде різати. Третій режим. Хід значно більший. І четвертий режим максимальний. Максимальна товщина до 3 см гілочки. Актуальна тема на весну для винограда. Погнали. Хопа. І пішли. І не треба брати ручний, акумуляторний взяли собі і фігачити. Дивіться, наскільки легко. Навіть і не паришся. Хопа. Ха-ха. Дивіться. Раз. Раз. Черешня дика. Погнали. Дивіться. Хопа. Як легко кусає. Свіже живе дерево. Кущі біля дороги. Без жодних питань. Раз. Раз. І кущів немає. Хорош, бо пальці відріж. Кому треба для винограду, для саду, для городу, для підрізання троянд навіть, які даруєте коханій, однозначно класна штука. Працювати з ним дуже легко, потужна штука, 3 роки гарантії, так що Петрович на всі 300% рекомендує.